Як без торцовки рівно відрізати доску, щоб тут був прямий кут? Що нам треба? Дивіться, такий косинець, це косинець Свенсона називається. Не знаю, що він так називається, мабуть, Свенсон придумав його. В мене Дніпроемовський. І люба циркулярочка. Я, в принципі, навіть лобзиком так різав. Попробуємо зараз циркулярочкою. Прикладаємо, і підошва, оця підошва має йти якраз по цьому краєві. Для цього він дуже класно підходить. Торк. І що? Дивіться, під'їжджаємо. Але я не знаю, це, мабуть, такий косинець, що зверху прикладається. Я думаю, тут видно. А ну, о, видно, видно. А ну зараз знаєте, що попробуємо ще? Провірити, наскільки маленькі ці огризки воно зможе різати. Тепер давай на пару цих. Так, а ну, чекай. Не поняв, який це кусок вроді би, да? Полетів. Ну, заодно покажу чистоту різа. О, отака о чистота різа. Ну все, і тут отака о чистота. І рівненько, і чотенько. Так що оцей кутник, як він, столярний, ну, в общем, кутник Свенсона називається. Реально дуже класна і удобна штука. А особливо, якщо до нього привикнеш, потім без нього взагалі тяжко працювати.